Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми, і сьогодні ми дивимось пораду від вищих сил, від Янгола-охоронця для вас. Не забувайте підписуватись, не забувайте приходити на мій канал на трансляції. На трансляціях для спонсорів додаткові бонуси, так само, як і ритуали. Викладу сьогодні, як робити четвергову сіль. Ви побачите це у розділі ритуали. Вона дуже-дуже коштовна для життя, для чисток, для захисту домівок. Також на четвер актуальні у нас з вами чистки захист, а у Великодень кохання та інші роботи. Давайте, мої солоденькі, подивимось, що ж там зверху вам дуже хочуть передати. Подумайте, будь ласка, про себе, сконцентруйтесь на собі, не поспішайте. От таке відчуття, що всередині буде якийсь такий, знаєте, сумбур. Емоції, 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 емоції. Ви нібито зовні спокійні, а всередині отака колотнеча. Що вам треба знати просто зараз? Питання родини, близьких людей, дітей. Якщо нема родини, якщо нема діток, хочеться, плануєте, планували, відкриється це питання, відкриються можливості. У вас якийсь період турботи про інших. Прийдуть гроші, прийдуть гроші. Успіх якийсь, добробут, знаєте, от відчуття стабільності, що я все можу, що в мене все не те, що буде. В мене вже все є, я вже все змогла. Скажіть, приємний момент. Але ж відчуття такого внутрішнього болю і страху дуже заважають. Знаєте як, що за кожною перемогою, за щось, що я отримую просто так, навіть кохання, я повинна буду заплатити. Ви будете самі собі робити боляче. Беріть від життя все, не відмовляйтесь, мої хороші. Тут до вас чоловік з почуттями, інтимно зацікавлений, скажімо так. Зараз подивимось, чим іде. Але ви заздалегідь будете знати, що нема продовження, що це щось, якийсь спалах Емоцій, емоцій. Ну, якщо одружені, заміжні, то ваш партнер там спалахне. Але не просто так іде, щось треба. Якщо ви запитаєте, що далі, а я хочу так регулярно, а я хочу так завжди, він швиденько піде займатися своїми справами. А я не знаю, що на мене найшло. А я не знаю, чому я до тебе прийшов. А я знаю, чому він до вас прийшов. Тому що у вас є добробут, у вас є енергія, у вас є емоції, у когось навіть є гроші. І не давайте ці гроші, тому що місяць. З ним пусті надії, нова родина, оновлена. Хто в парі? У вас буде період оновлення, якщо ви сварилися, або не розуміли, або відсторонились, через якесь свято, через якісь саме, дівчата, ваші позитивні, гарні емоції, стосунки наповняться, тобто ви наповнюєте. Коли ви наповнені, то і в стосунках все добре. А коли ви хочете побути одна, коли ви не хочете в ці стосунки нічого додавати, коли ви займаєтесь своїми справами, а над цим чоловіком з'являються дияволи, така дуже гарна карта. Подивіться, як він вас тримає. Це ваш чоловік, це людина близька до вас, а це він вас отак тримає. І ви не хочете його не чути, не бачити, ви не бачите своє життя, ви відчуваєте тільки його. А він з цього має добробут, гроші, просто задоволення може мати. В нього покращується все. Ви можете запитати: Ань, я йому нічого не даю. Нічого не даю, і взагалі ми з ним давно не спілкуємось, але ви про нього думаєте, є зв'язок, ви його можете відчувати, ви фокусуєтесь на ньому, дівчата. Ви віддаєте таким чином. І він собі будує нове буття, нове життя. В нього мир всередині, у вас порожнеча. Запам'ятайте, в нього мир всередині, у вас порожнеча. Світ всередині, давайте так. І як тільки він не буде відчувати цього, знаєте, наповнення від вас, коли він буде розуміти, що він сам на сам з собою, а це йому, ну, дуже не подобається, бо так не класно, бо так не поїси нікого, скажімо так, не під'їдає нікого.
То він про себе дасть знати, нагадає або спровокує сварку. Будь-що, щоб вивести вас на емоції. Дівчата, якщо зовсім не спілкуєтесь, може людина наснитись. Ви будете обирати, йти далі або залишати все, як є. Ну, просто спілкуватись далі, жити далі, чи в ступорі сидіти. Але дивіться, це такий шлях, знаєте, коли нам дуже швидко треба вперед іти, вперед, вперед, а у нас дуже важка валіза, і ми її тягнемо, отак, по землі тягнемо, а вона нам руки викручує, спину вириває, і ми все тягнемо і тягнемо. Тут щось треба буде робити з цією валізою, якщо ви зрозуміли, про що я. А що у вас там в вашій валізі? Що ви там поклали таке? Квитки? Мрії про родину, родину, дітей, продовження роду з кимось. Якісь чиїсь слова, чиїсь такі, бачите, міркування. А я не знаю, чому я з тобою. Ілюзію свою. Я відкрилась, я віддала, я сфокусувалась. Тепер я чекаю результат. Якийсь такий біль в мене пішов у грудях, знаєте, коли туга, туга якась. А тут кажуть, шукай друга і кохання всередині себе. Тобі треба потурбуватись про своє серце, тому що в когось навіть можуть бути хвороби після якихось стосунків. Ти повинна не думати постійно про щось, ти повинна жити в моменті, відчувати, святкувати, радіти в моменті. У кого перекриті фінанси, ну нема роботи, нема грошей і не буде. Ви прям відчуваєте це. Треба рухатись далі, щось змінювати, не очікувати. Якщо ви залежні, тут показує ситуацію, що жінка може бути залежна від чоловіка фінансово. Треба змиритись з тим, що ви сам на сам зі своєю проблемою, та рухатись все одно далі. Якось намагатися мати фінансову незалежність. Чому? Тому що будуть тиснути на вас обставини, люди та слова. Що хороше в неї буде? Такий гнітючий трохи розклад.
Близькість. Близькість, надія на щастя, ну, емоції короткотривалі. Не сумуйте дуже довго, гуляйте, насолоджуйтесь. Радійте кожному моменту такому вільному від всього. Навіть якщо нема зовсім грошей, заплануйте якусь покупку, і ви просто або заробите, або вам їх дадуть. От мені щось треба. Не треба перейматися, що там на щось не вистачило, тут не вистачило. Відкрийтесь якомусь такому щасливому моменту. Обіймаю, дівчата.